Якщо в людей є статки і є за що відпочити, то в нас є де знайти відпочити. У нас такі місця на Україні туристичні, що можна і не в кожній ще країні є. А кому на море потрібно, так Одеська область, Миколаївська, Херсонська, три області – це море. І можна ще і в Азовське море попасти десь туди, подальше від Маріуполя. Хто хоче відпочивати. Поїхати в Карпати, побувати в Карпатах, для цього це дуже гарний відпочинок. В будь-яку пору року, що влітку, що взимку. Там є багато санаторно-курортних, вони нічим не поступаються іншим там за кордоном.
В Україні сталася від С С С Р дуже велика розширена база курортних комплексів. Да, сьогодні багато з них запорушено, але їх треба відновити, відродити. Це має робитися держава і приватний інвестор на рівних правах. Також нам треба розвивати зелений агротуризм, тому що він є... От мені подобається, як в Білорусі, агротуризм, люди приїхали з Києва і відпочивають, да? От таких треба нам створювати. Нам потрібно по всій Україні займатися цим. Тільки тоді ми зможемо говорити про здорову націю. Нам треба робити здорові спортивні майданчики кругом на кожному дворі. В кожному місті треба строїти е, стадіони, щоб не такі, як олімпійські, але щоб він був дійсно достойний того, щоб в нього дійсно прийти позайматися. Україна – це багатюща країна, у нас тут є все. При розумній голові, при любві до цієї землі вона може давати такі здобу-, здобутки. Я завжди почуваю вдома, коли я працюю в полі. Це мені дуже подобається. Особливо утром встати і косити. Оце мені дуже подобається. І, а перед цим треба випити молока, ск-, склянку. Потрібно працювати, розвивати аграрний туризм, я не скривається. І, і тільки тоді ми будемо мати, ну, звісно, він повинен бути до-, доступний, він не повинен стоїти там, щоб кия-, там, ну, щоб людина не могла купити, щоб вона, він має бути, він має бути доступний, і щоб людина приїхала на, на, на тиждень, да, і вона просто телефони, все це, телевізори, все це відставити, щоб вона просто могла відпочити.
Україна має надзвичайно високий потенціал для розвитку туризму. Це дуже мальовнича країна. Тут дуже гарна природа кругом. Е, е, Я знаю, е, на моїй батьківщині проти- протікає така річка Ворскла. Ворскла тече по піску. І там вода надзвичайно чиста була у- у- при Радянському Союзі у будь-якому випадку. Е, е, І е, там, от там би й створити е, б, е, туристичні бази. І, і це дуже великий шанс у нас розбагатіти за рахунок цього. Адже туристична база – це дуже рентабельне підприємство.
А я був у Львові, мені там дуже сподобалось, площа, ринок і інші цікаві місця там є. Тобто я б поїхав в Львів. <laughs> Якби в мене була певна сума коштів, ну невелика, звичайно, але я б вибрав Львів. В Львові і в місті, і за містом там е, завжди цікаво.
Я считаю, что внутренний туризм как таковой, это может быть отличной идеей для бизнеса тех же а, бабушек и тех людей, которые остались в наших полувымирающих селах, там, а, в западных регионах и не только. Это может быть очень интересно тем людям, а, а, которые за счет э, падения курса валют потеряли а, определенные н- надежды на отдых за границей. И в то же время это не намного хуже. Это в каком-то плане даже лучше, это интереснее, это нестандартнее для украинцев. В других странах э, внутренний туризм развит хорошо, а для наших бабушек это дополнительная возможность хорошо заработать. Я не думаю, что это не, не настолько проблематично открывать э, какие-то сайты, возможно, чтобы этим бабушкам кто-то помогал, руководил э, вот этими, как это можно назвать проектами, да, зеленые проекты, зеленый туризм. А, Открывали сайты, люди сейчас э, активно в основном ищут, где отдыхать именно по этим сайтам. Опять-таки, это социальные сети, сайты и, конечно, сарафанное радио, которое, я думаю, сейчас работает, но не на должном уровне. Возможно, а, главы сел э, должны как-то оповещать об этом, ам, опять-таки, на сайтах, либо, ну, давать какие-то оповещения, чтобы люди знали, что такое-то, такое-то село запрошують до, с- до себе а, відпочивати туристів. Ну, это было бы выгодно и в казну, как бы для села, и в, казну, и в карман бабушки, а, и сберечь деньги украинцев.
Я вважаю, що в Україні є достатньо можливостей для хорошого відпочинку, е, тому що є чимало історичних міст, скажімо, таких як е, Кам'янець-Подільський е, Хмельницької області, Хотин, е, потім Львів той самий. Тому е, якби я не б сказав би, що нема куди піти і де відпочити. На рахунок сільського туризму, то він, мені здається, значною мірою недостатньо розвинутий. Я б сказав, дуже недостатньо розвинутий, тому що я мало про це чую. От, е, а зі свого досвіду я можу сказати, що е, дійсно у зв'язку з кризою ніякі відпочинки не плануються навіть в Україні. Ми живемо в Києві, ну я не корінний киянин, але я про це місто знаю дуже мало. Але є в соцмережах така спільнота у Фейсбуці, називається «Клуб корінного київлянина». І там дуже багато цікавої інформації написано, де можна провести час в Києві, про яку я навіть, ну, не здогадувався. Тому я вважаю, якщо люди мають якесь бажання знайти, де можна в Києві, тобто в Україні взагалі гарно провести час, вони це знайдуть. Повинні знайтись небайдужі люди, які розкриють, донесуть до співвітчизників інформацію, де можна в Україні відпочити саме в рідних, ну, в рідному краї, от, неподалік від Києва, в Києві.
От, тому що я знаю, що і неподалік від Києва є чимало чудових місць, куди можна дістатися за годину часу, наприклад, ту саму е, Білу Церкву. От, е, і доносити цю інформацію різними способами. Е, В першу чергу через соціальні мережі. Це один з найефективніших способів, на мій погляд, тому що ними користуються, ну, дуже багато людей. Є такі, хто не дивиться телевізор, хто не слухає радіо, але соцмережами користуються дуже мільйони людей.
Відпочинок в Україні, в Києві, Київській області є найкраща екологічна зелена територія, де ми можемо відпочити е, активно за рахунок зелених містечок. Е, це Переяслав Хмельницьке, містечко музейне, це Барашівка, це е, Макарівський район, це Житомирська траса, безліч є містечок, де можуть кияни відпочити. Єдине, що це треба сконцентрувати на рекламному просторі столиці, де кияни можуть за мінімум можливості, враховуючи мінімальні пенсії, виїхати туди і зробити сімейний відпочинок. Все це сьогодні є, все це сьогодні працює. По всій Україні. Значить, в Україні двадцять сім, сімнадцять тисяч річок, маленьких озер і так далі. Існує центр зеленого туризму, який дає можливість киянам, українцям, патріотам нашій громаді українській відпочити в екологічно чистих місцях. Єдине, що є недолік – відсутня паспортизація екологічно чистих територій. Чого? Тому що викиди, випари, території трас, де є свинець і так далі, є небезпечними для відпочинку, вдихання, особливо дітям. Тому сьогодні треба зорієнтуватись на екологічно чистий простір туризму, на те, щоб екоінспектура давала кожній території свою паспортизацію. При тим, як ви їдете з сім'єю, ви повинні туди позвонити, вам скажуть, територія чиста, екологічно апробірована, санітарна служба апробувала, ви там усміхаєтесь, радієте і з музикою відпочиваєте.
Для того, щоб, можливо, загітувати людей, щоб вони перестали боятися України самої, як території, де можна відпочити. Да, в нас, можливо, не все впорядковано, не все там е, якийсь е, да, сервіс на належному рівні. Але свобода понад усе. Тому що ти вже не йдеш тією доріжкою чи за показчиком, е, тебе наче як собаку на повідку водять, але за великі гроші. Е, ну, будь ласка, їдьте на Волинь, їдьте е, на Вінниччину чи іншу область, обирайте, приходьте в село, на якісь копійки ви можете просто, допомігши якійсь бабусі, харч отримати за, за власну працю. І все. І вам обійдеться в копійки ваш відпочинок, але вражень буде на десять років і буде інших спокушати своїм відпочинком.
На даний момент зараз актуально нам м, і дуже тяжко нам виїжджати з нашої країни, тому що зараз у нас такий стан е, фінансовий, фінансовий напряг. І тому саме, я думаю, саме, е, саме легше це буде десь виїжджати м, до бабусь, о, до дідусів, там на дачу, просто там, просто мал- маленький відпочинок, і він безкоштовний. І, наприклад, це саме краще провести з родичами. Відпочивати в Україні мені доводилося раніше це в Криму. От, на даний момент це вже так, думаю, дуже тяжко, і для мене це неможливо. От. А, можна відпочивати ще в Одесі, е, в Херсоні дуже, дуже хороші місця є, і, наприклад, Одеса — вихід до моря. В Західній Україні мені не доводилось відпочивати, але я там був проїздом, я їздив в іншу країну, і був в такому гарному місці, як Мукачево. Дуже гарні пам'ятки. Я думаю, інформацію про відпочинок в нашій країні треба давати, м, треба давати у вільний доступ. Тобто це повинна бути преса якась, е, ЗМІ, ну, а вже ж інтернет. Ну, щоб це було доступно дуже. Тому що деякі люди навіть не здогадуються, що є якийсь дешевший відпочинок, є якийсь дорожчий, є десь е, в- більші привілегії. Тобто, ну, це індивідуально і для кожного треба свій підхід. Мені подобається дуже активний відпочинок. Е, Це тебе підтримує в тонусі, і ти можеш щось якось побачити, щось нове для себе відкрити. Ну, для мене це більш краще. У нас зараз дуже складний стан, я повторюся, і е, це буде краще для нашої країни, тому що нам зараз гроші дуже потрібні, і такий стан, м, що ми можемо, можемо потерпіти, але все-таки треба гроші зберегти. Бо м, все-таки є, буває такий, зараз став такий тяж- тяжкий час, що в будь-який момент потрібні будуть гроші. Я рекомендую відпочивати е, у нас, не виїжджати нікуди, і робити це комфортно, щоб для тебе було, і менше витрачати грошей.
Для нас э, о- отдых, э, самый лучший отдых — это естественный отдых, то есть э, отдых на природе. Э, Вот. И, э, ну, э, самое яркое впечатление для нас — это, конечно, горы Карпаты. То есть э, берешь рюкзачок, все необходимое и поехала с палаточкой. Там есть свои условия, иногда бывает дождь, иногда солнце. Но это и прекрасно. И просто ходишь наедине с природой, ну там очень красиво.
Да, для нас это самое лучшее.
Молчишь.
То есть из всего отдыха мы предпочитаем именно такой, когда мы ни от кого не зависим вообще, никто нам не рассказывает, куда нам идти, куда нам ехать.
Да. Всегда хорошо пойти с хорошими людьми, с хорошей компанией, Э, с единомышленниками. М, Ну, к- э, что для нас единомышленники? Это те, которые вот действительно не ходят, э, не фотографируют горы и лес, а они ощущают его и там находятся. Там можно посидеть, помолчать, помедитировать, понаслаждаться с природой. Это, кстати, очень сильно сонастраивает. Это самый нар- нормальный лекарь, природа. Ты себя хорошо чувствуешь, э, это хорошее чувство, которое исходит от природы, можно привнести э, в современную городскую жизнь, которая является э, фанатичной суетой.
У нас, э, уже с течением времени всё есть для того, чтобы бытовая составляющая была максимально комфортна. Я на самом деле люблю очень готовить на костре.
Ну, палатка, спальник
Это это, э, да, эта пища получается просто безумно вкусная и да, я я желаю всем попробовать хоть раз.
на костре, дрова. Да, ну, как бы естественно.
Нам очень нравится ходить вот, м, в Карпаты. И вообще раньше, конечно, мы частенько, м, ездили в Крым, вот тоже таким же образом. Мы были на Черногорском хребте в Карпатах, то есть мы всё это проходили, и нам это нравится.
Так что присоединяйтесь, отдыхайте, и будет все прелестно.
Я бачу надзвичайно багато цікавого про відпочинок на Україні, розвиток зеленого туризму. Що таке зелений туризм? Це, ну, не, не, незвідані місця, про які мало хто знає. Ну, наприклад, от, районний центр Погребище, і воно розміщене на Наддніпрянській височині. Від нього беруть початок річка Рось. Надзвичайно цікаво, ця річка тече в гранітних берегах. Переходить від, від сірого в бурий граніт, в червоний граніт. Навіть я пам'ятаю, десь дев'яносто другий дев'яносто третій роки приїжджала група, е, чеська група по розведенню рибного господарства. І коли вони побачили цю річку, то був настільки здивований е, один із цих людей, каже, то є швейцарсько, звідтиля можна на байдарочках спускатися помалу до е, Білої церкви, з Білої церкви до Корсуня і прямо в Дніпро за Корсунем. Вещмішок на спинку, а там по селах молочко, яйця. До речі, сьогодні там молоко, трьохлітрова банка десять гривень. Яйця десять гривень десяток. Так що хліб, хліб завжди знайдуть. Так що там не треба з собою нічого навіть вести. Нових людей, а особливо коли б там появлялися туристи, вони були приємно здивовані і тільки обов'язково підтримували. Це не, не беззаперечно.
Нет ничего лучше, чем были родной край. Где бы мы ни были, мы всегда возвращаемся домой. И э, когда мы смотрим э, на те же самые снимки э, с родных мест, мы понимаем, что вот самая красота – это то, что здесь вокруг. Беда в том, что э, у нас э, туристическая отрасль э, немножко не направлен менеджмент на заграницу альтернативных э, отдыхов, да, там сельский туризм какой-то начал развиваться и так далее. Но то, если взять, допустим, Восточную Украину, тот же самый Донбасс, пожалуйста, жемчужина – это Святогорье. Э, Свято-Усп- Свято-Успенская лавра, там не меньше красот, э, чем где-то еще. Ш- э, И поэтому здесь нужно больше делать акцент именно на местный туризм. Просто должны туристические компании выходить, более активно действовать. А сейчас получается так, ну что, ну ездят, есть клиенты, они работают на тех клиентов постоянных, которые ездили, ездят и будут ездить, несмотря на там курс доллара там, или евро и так далее. Вопрос лишь только в том, что э, людям никто не показывает. И, да, телевидение должно быть, просветительские программы должно проводить. Э, например, э, о родном крае, о жемчужинах там родного края. Та, та же самая э, парк э, в, в этом самом, в Черкасской области, э, сейчас не помню, как он называется, вот знаменитый, да, о нем же ж очень мало говорят. Там или каскад, там э, в- каньоны на Южном Буге.
В Україні дуже багато цікавих місць, в яких можна відпочивати, е, також лікуватися, е, пити хорошу воду, на грязях бути, в Карпатах відпочивати, дуже красива природа. От, дуже цікаві люди, гостеприємні. Ну і взагалі дуже цікава Україна і дуже багато ми за неї не знаємо. Мені саме більше подобаються Карпати. Там дуже красива природа і дуже хороші люди, гостеприємні.
Україна велика країна і, відповідно, для можливостей для туризму дуже багато. І зараз так долар допоміг в тому, щоб зараз починали розвиватися наші місця відпочинку. Ну, є Карпати, є дуже гарні місця по Дніпру. Ну, взагалі, у нас природа і місце, де відпочивати, дуже багато. Я думаю, що з цим в українців не буде проблем. Зараз в епоху, коли вже, ну, інтернет дуже сильно розвинутий і кожен має доступ, знайти для себе є, ну, комусь цікаво відпочити е, від цивілізації. Хтось відпочиває, подорожуючи.
Є на будь-який бюджет, на будь-яку пропаганда. Чи треба пропагувати це? Не знаю, ну, мені здається, українці і так це розуміють. У мене друзі там і те, що я бачу, і те, що я бачу, що мені потрапляє в соціальні мережі як реклама, це досить активно розвивається і е, зараз е, кожен може ви, вибирати. Не то, що це не є дефіцит, а зараз можна вибрати. Єдиний дефіцит для українців – це море. От там би я би, я вважаю, що там треба інвестиції великі, тому що там треба будувати інфраструктуру для достойного відпочинку, чого у нас нема. Дуже я би, ну, радив для тих, хто не був в Карпатах, там побути в горах. Дуже гарно. Дуже гарно в Закарпатті є різні бази, і там досить достойна вже інфраструктура. Знайомі радили в напрямку на Чернігів, теж відкрилися цікаві комплекси, там можна відпочити. Зелений туризм, колись ми з дружиною проїхались і ми встигли відпочити в трьох садибах. Ну, в кожного по-різному, але ну, теж достойно, теж цікаво. Тобто варіанти є, велика країна, багато варіантів.